Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів, який відбувався взагалі нещодавно. Це був матч донецького Шахтаря у сезоні 2024-2025, сьомий тур загального групового етапу Ліги Чемпіонів, 22 січня 2025 рік. Шахтар Донецьк у себе номінально вдома на Фельтінс Арені. Команда Маріна Пушича приймає французький Брест. 2-0! Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, 2-0! І сьогодні я хочу цей матч пригадати. Да, друзі, я знімав огляд даного матча, але все одно хочу, друзі, все одно цей матч пригадати. Знаєте, ось такі матчі хочеться пригадувати, пригадувати, ще раз пригадувати. Ну і давайте, друзі, пригадаємо цей неймовірний просто матч, який завершиться перемогою української команди з рахунком 2-0. 4-1, 4-1, стартова розстановка донецького Шахтаря. Діма Різник у воротах, Микола Матвієнко, Валерій Бондар. Пара центральних захисників, Азаров, Вінні Тобіас по флангах, Діма Криськів, центральний опорний півзахисник, Жора Судаков, Марлон Гомес, центральні атакувальні півзахисники, Кевін Педріньо по флангах та Егіналдо у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Руа, головний тренер Бреста, 4-2-3-1. Стартова розстановка французів. Бізот вийшов грати у воротах, Шардон, Ндіає, пара центральних захисників, Лала, Перейра, Лаге по флангах, Маньєті, Фернандеш, центральні опорні півзахисники, Камара, центральний атакувальний півзахисник, Думбія, Бальде по флангах та Людовік Ажорг у нападі. Це стартова розстановка французької команди Брест. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Шахтар Донецьк з перших же хвилин даного матча українська команда заволоділа ініціативою, забрали м'яч у свої ноги футболісти донецького Шахтаря. Більше Шахтар справді володів м'ячем за Брест. Там по володінню взагалі була тотальна просто перевага Шахтаря. І справді у першому таймі Шахтар дуже здорово виглядав. Перша хороша атака пройшла по правому флангу, коли Вінісіус Тобіас виконує простріл, Марлон Гомес б'є, але не влучає Марлон Гомес. Браво! Браво! Дуже здорово ця атака то пройшла і справді то по правому флангу. Ну і Марлон Гомес дуже здорово і справді на цю передачу йшов. Дуже здорово розіграли цю комбінацію футболісти донецького Шахтаря. Але ось реалізувати свою нагоду не вдається. Але все одно Шахтар Донецьк продовжував атакувати. Десь так з хвилини 15-ї французи взяли за справу. Трішки вдалося їм гру відтиснути від свого штрафного майданчика. Але ось воно, 18-та хвилина матчу, вдається нібито французам запресингувати донецький Шахтар. Марлон Гомес технічно!
І справді на своїй половині поля вибиває м'яч якомога подалі, ну муфта під пресингом, та й справді вибиває м'яч якомога подалі, відповідно. Вибиває м'яч прямо подалі, і тут Шардоне йде на м'яч, але Шардоне помиляється, Кевін виходить 1 на 1 з воротарем, Кевін б'є, гол! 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 1-0! 1-0! Шахтар виходить уперед. Ну який він то піймав, да? Як же то піймав такий він то цей момент, да? Пішов до останнього бразилець, відібрав м'яч у захисника, який справді то помилився, да і справді дуже високо так пішов, не зміг м'яч відповідно приборкати, да? Зупинити. І тут Кевін. І Кевін там молодцем, да? Ну молодцем же! Відбирає м'яч, виходить один на один, б'є, тут забиває гол. 1-0. Українська команда виходить вперед. Просто молодчинка, і справді Кевін. Ну молодчинка же, друзі! Просто молодчинка. Пішов до останнього Кевін, і це дає, відповідно, результат. Відповідно, Кевін молодчинка, і справді. До речі, дуже хороший матч від молодого бразильця. Я взагалі вважаю, що Кевін це справді може справді стати неймовірним просто футболістом і справді в майбутньому. Ось я, друзі, в це вірю, тому що справді талановитий Кевін, неймовірний талант у цього молодого бразильця. Шахтар Донецьк після забитого м'яча, там, до речі, якщо не помиляюся, ще при рахунку 0-0 був момент у Педріньо, коли зі штрафного там Педріньо закручував, ще при рахунку 0-0 це було. Ну, навіть після того, як рахунок став 1-0, все одно глобальна картина матчу не міняється. Шахтар Донецьк продовжує і м'ячем більше володіти, Шахтар продовжує і атакувати, Шахтар продовжує більше. Ну і справді у Бреста нічого майже в атаці, скажімо так, не виходило. Да, там були деякі спроби, ось пригадується помилка Колі Матвієнка, ось, яку майже не використали французи. Але все, крім того, що там були справді дві обрізки у Колі Матвієнка, але реалізувати французам ці моменти не вдалося. Ну і не скажу, що вони були гольовими, да? Хоч і справді Валерій там Бондар і справді врятував. Врятував, коли з-під ноги прям французького футболіста з французького Бреста м'яч убивав на кутовий. Ще це, до речі, було по рахунку 0-0. І Бог там його і справді да знає. Тому і справді Валерій Бондар молодчинка. Ось. А так в цілому Шахтар повністю гру контролював, володіли м'ячем і атакували.
Ну і ось вона, 36 хвилина матчу, Георгій Судаков. Просто якийсь геніальний пас від українця. Азаров вривається вже на майданчик, прокидає м'яч, і це пенальті! Суддя призначає 11-метровий удар. І браво Азаров, і браво Азаров, який підключився дуже здорово, та і справді та по лівому та флангу, да? Ось. Ну і пас на Георгія Судакова. Це просто геніальний пас від Георгія Судакова. Ну і Азаров там молодцем, да? Також молодцем, ну молодцем же ось і справді, друзі, ось просто молодчинка і справді Азаров пішов до кінця, збиває його воротар Бреста, і суддя призначає пенальті. Георгій Судаков підходить до 11-метрового удара. Жора б'є! Гол! Паненкою! Пробиває Георгій Судаков на 37-й хвилині матчу. І закріпляє перевагу донецького Шахтаря. Рахунок стає вже 2-0 на 37-му хвилину матчу. Шахтарі там, в принципі, були ще контратак. Непогані, могли й третій м'яч донеччани забивати, але реалізувати свої нагоди не вдалося українській команді. У другий тайм, друзі, ну, до речі, друзі, Дель Кастільо, Сіма, Февер, Салах, Кулібалі вийдуть на другий тайм у Бреста. У Шахтаря вийде Саша Зубков, Артем Бондаренко, Тарас Степаненко, Ласіна Траоре, Юхим Конопля. У другому таймі Шахтар вже повністю, да. Шахтар відмовився від контроля, віддав м'яч територію, м'яч Бресту. Але Брест не знав, що робити з цим м'ячем, з тією територією. Володіли м'ячем французи більше, там неймовірні цифри контроля <laughs> французів у другому таймі, але моментів взагалі не було. Єдиний шанс це був десь так на хвилині так 78 зі штрафного у Бреста, коли Різник Діма молодцем, також молодчинка також, витяг такий удар з дев'ятки, м'яч просто вдається на кутовий перевести. Справді молодчинка і справді Дімка Різник, просто молодчинка і справді. Ну і все, у Бреста моментів не було. Шахтар Донецьк навіть більш таких гострих моментів мав. Був момент Георгія Судакова на початку другого тайму, коли дуже здорово атака пройшла по правому флангу, простріл, Судаков б'є, Бізот! Рятує свою команду. Потім ще був момент Педріньо, коли Ласіна Траоре пішов на м'яч, вратар епізод високо піднявся, вибиває м'яч прямо на Педріньо, Педріньо не став бити по порожніх воротах.
Штрафний він там зробив. Ось, Шахтар Донецьк, до речі, третій з гол то заб'є. Вдасться забити 4 третій м'яч. І заб'є його Олександр Зубков. Лассіна Траоре виходить 1 на 1, б'є. Ну, там то ли рикошет був від захисника. М'яч в кінці кінців відскакує до Саші Зубкова. Саша у порожні ворота забиває гол! Ну, справедливості раді, цей м'яч не зарахується. Але в будь-якому випадку суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк обігрує Брест з рахунком 2-0. Обіграє Шахтар до свого суперника та абсолютно та по ділу. Подивіться, друзі, статистику. Да, володіння м'ячем і навіть ударів кількість більше у Бреста. 10-9, 54-46% контролю м'яча. Друзі, за ударами в площину 5-4, перевага Шахтаря. І да, 3-4 за кутовими. Але подивіться, володіння м'ячем, да, воно більше у Бреста, але ви, друзі, зверніть увагу на точність передач. Це ось така показова справді статистика. 85% у Шахтаря. У Бреста 81, друзі, це дуже показова статистика. Володіння та володіння, та от та більше, да? От та більше, ніж Шахтаря. Але сама точність передач була краще в української та команди. Більше того, друзі, по гольовим шансам донецький Шахтар Брест переграє повністю. 4-0. 4-0 плюс дві гольові нагоди у Шахтаря було упущено. 444 передачі у донецької команди, 378 пасів точними були, 85% точність передач. 498 пасів у Бреста, 408 пасів було точними, 81% точність передач. По офсайдах 2-0, у Шахтаря було більше офсайдів. І один з цих офсайдів. Ну там гол не зараховано не через офсайд, а через те, що Саша Зубков та правило та порушив. Ось, не через офсайд гол та скасувала третю Шахтаря. Через те, що Саша Зубков правило порушив, ось саме через це гол та й не зарахував, тому що Лассіна Траоре офсайду там не було. Тому два офсайди Шахтаря, да. З 9 ударів у Шахтаря 5 ударів в площину, 3 удара повз ворота, 1 удар заблокований, відповідно, у Бреста з 10 ударів 4 удари в площину, 5 ударів повз ворота, 1 удар був заблокований. По успішних відборах Шахтар Донецьк Брест переграє. 10-11, да, більше їх у Бреста, але 66% успішності Шахтаря. У Бреста 61. Друзі, 4-3 по сейвам, 39-15 по винісі м'яча, 7-4 за перехопленнями, 17-11 по порушеннях правил, по одній жовтій картки команди мають. А найкращий футболіст матчу, знаєте, друзі, для мене Кевін. Для мене Кевін, Жору Судакова обрали найкращого футболіста матчу. Да, Жора молодцем. Ну, молодцем же також, да і справді. Молодчинка просто. І геніальну передачу на Азарова віддав, це пенальті призвело, сам же його він не реалізував, відповідно.
Але в цілому мені Кевін дуже сподобався. Він забив. І там ще був момент у першому таймі, коли він там пройшов дуже здорово футболіста Бреста, при рахунку 2-0 наприкінці першого тайму. Там справді такий дуже красивий епізод. Мені Кевін дуже подобається, справді. Я вважаю, що цей бразилець молодий може вирости в суперзірку і справді. Ось, тому що в нього талант є просто неймовірний, і я хочу побажати Кевіну всього самого-самого найкращого. Він мені справді дуже подобається, як і Жора Судаков. Шахтар Донецьк обігрує Брест з рахунком 2-0! Шахтар Донецьк обігрує Брест. І ця перемога, вона просто неймовірна. Ну просто неймовірна, да і перемога, да? Ось перемога, яка і справді, ну переграла абсолютно по ділу. Ось абсолютно по ділу Шахтар Донецьк Брест переграв. Абсолютно по ділу. Абсолютно просто по ділу. Друзі, вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя у житті. Друзі, бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя у житті. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.